Понеділок, 11 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Під завалами матір з трьома дітьми. Жахливі наслідки атаки росіян по п'ятиповерхівці в Кривому Розі.
Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Ледь не потонули, бо хотіли втекти з України. П'ятеро чоловіків намагалися переплисти Тису у двомісному човні. Хто їх врятував? Втратив око і лише дивом уникнув ампутації руки та ноги. Чи вдалося медикам Дніпра поставити на ноги пораненого захисника з Київщини?
Іди прямо вперед. Вперед? Вона, да, прямо йди вперед, вона підлаштовується під тебе. Давай, давай, давай ще.
Ракетою в п'ятиповерхівку починаємо з чергового жахливого теракту росіян у Кривому Розі. Пряме влучання балістики у багатоквартирний будинок. Зруйновано цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Щонайменше 14 людей травмовано, серед них двоє дітей. На місці триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами шукають жінку з трьома дітьми 10, 2,5 років і двомісячним немовлям. Про все, що відомо станом на 17 годину, розкаже наша Вікторія Вахрушина, яка працює на місці теракту.
З такого потужного вибуху розпочався ранок понеділка у Кривому Розі. Вже за мить стало відомо, росіяни поцілили балістикою просто по п'ятиповерхівці. Удар був таким потужним, що повністю зруйнувало один під'їзд житлового будинку. Під завалами все ще шукають жінку з трьома дітьми, яка в цей час була в квартирі на третьому поверсі.
Моя кума с тремя детьми. Их ищут. Девочка только родилась.
Там моя кума із трьома дітьми.
Они были в зале
Дівчинка тільки народилася.
все вместе. И они играли, я так понимаю, в футбол с детьми.
Вони були у залі всі разом, я так розумію, грали у футбол із дітьми. М'ячик відлетів у кухню.
И мячик, получается, отлетел в кухню, и он побежал в кухню, в этот момент как раз и прилетело.
І в цей момент якраз прилетіло. Їх завалило, а його віднесло.
Что их сильно завалило, а его отнесло.
Дивом вцілів батько дітей Максим. Вибуховою хвилею його відкинуло на другий поверх.
Сподіваємося тільки на Господа, може, десь плитою їх прикрило, що вони живі. Сподіваємось, не хочемо думати про гірше.
В момент атаки більшість людей якраз була вдома. З першого по п'ятий поверхи будинок буквально склався, немов картковий. У понівечених квартирах поруч люди рятували найцінніше.
Вдома батьків не було. Пощастило, що батьки були на роботі. Вікна повилітали і З потолка там люстри всі попадали, все там вщент. Повиривало душники, дівчатки дали переноски, ми бігом додому ловили котів. Ну, пособирали. Нас впустили, що ми тваринок забрали.
На цю хвилину відомо про 12 поранених, серед них двоє дітей. 10-річній дівчинці медики надали допомогу на місці. 11-річного хлопчика ушпиталили.
Зруйновано цілий під'їзд з 5 по перший поверх. 13, 12 людей на цю хвилину отримало поранення різного ступеню характеру. І троє з них знаходяться в лікарні. Серед них 11-річна дитина, яка розцінюється як середньої тяжкості. Лікарі роблять все можливе.
Була консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. І дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію.
Наразі на місці працюють всі екстрені служби. Пошуково-рятувальна операція триває. Поруч із місцем атаки розгорнули штаб допомоги постраждалим. Розселяють мешканців зруйнованих квартир та приймають заявки на матеріальну допомогу від міста.
Навкруги дуже багато пошкоджених будинків. Це і вікна, і балкони, і так далі. Повністю вже розгорнуто штаб поруч. Видається ОСБ, плівка, рейка, дошка, ну, набори стройматеріалів. Там, де люди маломобільні, старічки, там допомагають закритись комунальні бригади.
На місці ворожої атаки пошкоджено 35 багатоквартирних будинків. Там вибиті шибки та пошкоджено дахи, ще 11 автомобілів та адмінбудівля. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І маємо трагічні новини з Нікополя. Там через артобстріл загинуло двоє людей, ще п'ятеро поранені, з них двоє у важкому стані. У місті пошкоджені медзаклад, кафе, магазини та автівки. А зранку у місті росіяни дроном атакували цивільну автівку. Спалахнула пожежа. Про інцидент повідомили рятувальники. Машина стояла на тимчасовій зупинці. Пошкоджена й п'ятиповерхівка поруч. У Запоріжжі до 23 збільшилась кількість поранених через удар окупантів. Одна людина загинула. Вночі ворог тричі атакував місто з авіації. У лікарнях перебувають 9 постраждалих. Серед ушпиталених четверо дітей. Двоє з них – 4-річний хлопчик та 17-річний юнак у важкому стані. Внаслідок атаки зруйнований житловий будинок та пошкоджений гуртожиток.
А в Миколаєві окупанти вбили п'ятьох, ще одну людину поранили. Росіяни атакували місто шахедами. Під час пошуково-рятувальних робіт з-під завалів дістали тіла загиблих. За психологічною допомогою звернулись 22 людини. Внаслідок прильотів є пошкодження житлових будинків у різних районах міста. 12 листопада в Миколаєві буде день жалоби. І сьогодні вночі авіація Росії підіймала в повітря 13 Ту-95 та кілька мігів. В очікуванні масованого удару по енергетиці в багатьох областях України застосовували аварійні відключення. Згодом з'ясувалось, виліт був не бойовим, ймовірно, тренувальним. Тим часом енергетики вже скасували екстрені відключення світла по всій Україні. На Дніпропетровщині живлення відновили для майже 25 тисяч споживачів. В Укренерго закликають раціонально користуватися електроенергією, особливо у вечірні години. Це допомагає підтримувати систему в стабільному стані. П'ятеро у двомісному човні через Тису. Прикордонники затримали військовозобов'язаних, які в такий спосіб вирішили залишити Україну. Аби незаконно перетнути кордон, чоловіки з Дніпропетровської, Миколаївської, Черкаської та Закарпатської областей віддали від 8 до 11 тисяч доларів. Втім, план провалився. На горе втікачів оформили адмінпротоколи. Онлайн відстрочки від мобілізації. Така функція запрацювала у додатку «Резерв+». Сервіс доступний для людей з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення по інвалідності, також для студентів, аспірантів та докторантів, які здобувають освіту у послідовному порядку. На тестуванні зараз перебуває можливість оформлення відстрочки для багатодітних батьків. Потрапив під ворожу атаку дронами, отримав надважкі поранення, втратив око і лише дивом уникнув ампутацію руки та ноги. У Дніпрі в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки, проходить відновлення Денис із Київщини. Чоловік приїхав сюди на кріслі колісному. Чи вдалося поставити на ноги воїна? Дивіться далі.
Іди прямо вперед.
А, вперед.
Вона, да, прямо йди вперед, вона підлаштовується під тебе.
Денису 32, він з Київщини. Захищати Україну пішов на другий день повномасштабного вторгнення. Служив піхотинцем. Поранення отримав на Донецькому напрямку, коли їхню позицію атакували дрони.
Двоє ми були в бойничці, ну, в норки такі.
І один стояв над нею возле дерева, типу, дивився. І в цей момент, ну, произошов скид, і я вже дивлюсь, як граната F1 упала чисто, ну, отак як до тумбочки тут, в метрі півтора від мене.
Чоловік отримав тяжкі поранення, втратив око, зараз стоїть імплант. Також сильно постраждали ліві рука і нога. Лікарям дивом вдалося зберегти їх та уникнути ампутації.
Вона в мене отак от просто тілемпалась. І мені навіть якщо б куди-то положити, ну, всі движення отак от були. Вона. Ну, а зараз, слава Богу, тут от, благодаря фахівцям, починаємо потихоньку работать.
Зараз чоловік відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Рекавері». Це національна мережа, яку для поранених бійців заснували Віктор та Олена Пінчуки. З Денисом працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців, яка розробила для нього, як і для кожного свого пацієнта, індивідуальну програму.
Було обмеження через те, що м'язи довго не рухалися, вони, як то кажуть, затверділі, і вони не дозволяли виконувати повний обсяг руху гомілкостопі.
Досягти максимального результату допомагає надсучасне обладнання. Аби відновити уражені нервові тканини, Денис займається по 2 години на день. Вже сам ходить, хоча приїхав в Рекавері на кріслі колісному.
Ну, щоб мені йти, треба було мені отак от, я подимав ногу. Отак от, впереди все время. А сейчас после нормальной разминки я уже, ну, отак от поднимаю. Ну, отак от, чуть-чуть.
Не менше у чоловіка занять із рукою. Для таких тренувань в центрі також існують розумні тренажери.
Тепер він може робити осьове навантаження, натискати окремо одним пальцем, може одягати одяг двома руками, застібку застібати, брати маленькі предмети неважкі. Наразі це велике досягнення, тому що до цього він не міг виконувати нічого з цією рукою або допомагати нею.
Для відновлення таких складних поранень потрібен час, хоча вже на зараз, кажуть фахівці, у Дениса хороші результати. Сам військовий впевнений, що не має права падати духом, бо у побратимів є і більш важкі поранення.
Пацанов є хужі ситуації. Гораздо хуже, і вони духом не падають, хоча, ну, не имеем права падать духом. Давать другим пример. Ну, молодий хлопець, треба думати, як жити далі. Ну, війна рано чи поздно закінчиться, всіх не переб'ють. І нас нормальне життя, ну, нормальний чоловічий образ життя, сім'я, жінка, там, щоб діти, Бог дав дітей, щоб був нормальним батьком, щоб була нормальна сім'я. Ну, жити як всі люди і забувати це все. Це треба там оставляти на полі бою війну.
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Періодично.
Перші секунди після влучання, кадри порятунку і історію людей, які пережили один з наймасштабніших російських терактів. У Дніпрі показали фільм «Перемоги 118» – документальну стрічку про ракетний удар по багатоповерхівці 14 січня 23-го. Тоді загинуло 46 людей. Попри надважкі переживання героїв, режисерка Тетяна Комунар називає цей фільм терапією. Чому? Далі розкажуть мої колеги.
Перші секунди після удару. У святковий вихідний 14 січня 23-го ворог атакує багатоповерхівку в одному зі спальних районів Дніпра. Ракета із тоною вибухівки буквально розрізала будинок навпіл.
Я вилажу з-під ковдри, розумію, що бачу жовту кухню, яку я не можу бачити. Між нами повинно бути дуже багато квартир.
Одна з героїнь фільму Анастасія Швець. Ворог поцілив у її квартиру. На кадрах дівчина стоїть просто біля прірви. Внаслідок удару вона втратила батьків, а за півроку до нього війна забрала у неї хлопця військового. Каже, зважилась на участь у фільмі, аби про жорстокі воєнні злочини росіян почули за кордоном.
Ми ніколи про це не забудемо, бо ми приймали в цьому участь, ми бачили на власні очі це. А от деякі люди, наприклад, як західна аудиторія, їм це не зрозуміло, і вони лише можуть побачити це через фільм, який ми знімаємо.
Режисерка фільму Тетяна Комунар каже, стрічка, зокрема, орієнтована на західну аудиторію.
Буде показ в Берліні, буде показ в Канаді. Може, цей досвід якось наблизиться до них, бо я розумію, що цей досвід дуже нетиповий для них, їм не зрозуміло, як це, як тобі в вікно летить ракета. Показувати, що це один приклад, і таких трагедій багато.
А ще, каже, це фільм «Терапія», який має дати сили постраждалим й родичам загиблих прожити цю трагедію. Олена Самофалова у той день мала їхати до батьків, але трохи затрималася в центрі.
Я почала телефонувати батькам, вони не відповідають. І це був жах.
Батьки Олени отримали поранення, але вижили. Зізнається, тривогу долала за допомогою антидепресантів. Дівчина – художниця за фахом, нині навчається на психолога. У фільмі вона малює, аби випустити емоції від пережитого.
Фарба і пензель, вони підтримували ті слова, які казала люди, і це було дуже класне рішення з точки зору режисури.
Замість полотна використала вікна. Не просто так.
Дуже символічно, бо багато людей постраждало ще й через вікна, через уламки вікон, і мої батьки в тому числі.
Стрічку «Перемоги 118» зняла платформа пам'яті «Меморіал». З початку повномасштабного вторгнення окупантів вони розповідають історії загиблих українців.
Коли стаються такі трагедії, то ми бачимо в новинах тільки, як збільшується цифра постраждалих і загиблих людей. А наша команда робить все, щоб перетворити цю цифру на імена.
Вхід на показ був вільним. Охочі могли підтримати творців, задонативши за QR-кодом на екрані. Після завершення фільму ділилися своїми історіями того страшного дня.
Я є родичкою Насті, родини Швеців. Чомусь почала плакати, не знаючи навіть номер будинку, в якому жили Максим та Наталя. І, якщо чесно, зараз, дивлячись цей фільм, я наче повернулася назад у той день. І мені здається, що я навіть покажу колись своїм дітям цей фільм, щоб вони розуміли, що це наша історія, це історія Дніпра і це історія тому, чому моя родина та інші родини стали сильнішими.
Незабаром стрічку викладуть у вільний доступ на YouTube. Нагадаємо, внаслідок російського теракту 14 січня загинули 46 людей, з них шестеро діти. Майже 80 зазнали поранень, сотні втратили житло. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
День, що назавжди закарбувався в їх пам'яті 2 роки тому, 11 листопада, Херсон нарешті звільнили від російської окупації. Місто було єдиним обласним центром, який захопив ворог під час повномасштабного вторгнення. Окупанти навіть приєднали його до Росії, провівши псевдореферендум. Проте вже наприкінці 2022 року ЗСУ провели блискавичну операцію і над Херсоном знову замайорів синьо-жовтий прапор. До другої річниці звільнення переселенці з Херсонщини провели у Дніпрі акцію «Вільні разом».
11 листопада, Дніпро. Акція «Вільні разом» до другої річниці звільнення Херсона. Серед учасників Ліліана. Жінка з болем згадує, як залишала свою домівку 24 лютого 2022-го. Їх село було останнім на кордоні з Кримом. Щойно почався обстріл, вона виїхала на Херсон, а чоловік з собакою пішов до війська. Це стало для родини вже другою втратою дому. Крім того, щоб убезпечити себе при проходженні блокпостів, видалила з телефону усі фото.
Ми виїхали в 2014 році з Криму. Ми вже другий раз переселенці. Крим рідний, бо ми там жили довго. І така жаль в душі, бо ми вже розуміємо, що там все не так, як було при нас.
Ліліана прийшла на акцію разом з чоловіком, який вже демобілізувався, та їх улюбленицею Дульсинеєю, щоб відзначити День визволення і вкотре нагадати українцям і світу про й досі окуповані міста та села Херсонщини.
Щоб воно було, щоб була у людей надія, що звільнять колись і Каховку, і Цюрюпінськ наш, ну, Олешки, і що все це буде звільнено, і Крим.
Акція «Вільні разом» пройшла у Дніпрі вперше. Її організували представники громад, які наразі в тимчасовій окупації. Тому місце обрали символічне – площа Єдності, як єднання правого та лівого берегів Херсонщини. Серед присутніх була й очільниця Мирненської селищної військової адміністрації. Ця громада також тимчасово окупована росіянами.
Ми хочемо донести, що їх ніхто не покинув, як Поширюють наративи окупанти. Ми віримо в те, що звільнять лівий берег України, і ми разом з ними.
На алеї пам'яті учасники акції єднання запалили свічки та згадали тих, хто за свободу України віддав найдорожче – своє життя. Акції «Вільні разом» пройшли сьогодні в усіх обласних центрах країни, окрім Харкова та Запоріжжя. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Забезпечують щоденну підтримку та соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами. У Кам'янському перевірили роботу інклюзивно-ресурсних центрів міста. Наразі їх три – «Сузір'я», «Надія» та «Світ дитинства». Там фахівці проводять комплексну оцінку розвитку дитини для визначення її індивідуальних освітніх потреб та створюють спеціальні програми навчання та корекції.
Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Інклюзивно-ресурсні центри Кам'янського також проводять профорієнтацію та тест IQ для випускників. Так допомагають учням старших класів визначитися з майбутньою професією, врахувавши їхні сильні сторони та особисті інтереси.
Зараз ми проводимо методику ВІСК, в яку входить 10 субтестів, які міняються, чергуються для того, щоб дитині було цікаво. От ми пройшли перший, дуже гарно показала.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти Кам'янського функціонують 213 інклюзивних класів, а в дошкільних закладах створено 89 інклюзивних груп. Врятували колонію кажанів 25 вечірниць, які занесені до Червоної книги, ховалися під підвіконням в одній з багатоповерхівок Дніпра. Їх виявили під час робіт з утеплення будинку. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Департаменту з питань самоорганізації населення. Тварин успішно евакуювали і передали волонтерам.
Ну диви, які глаза. Диви, як воно видно на камеру. Диви, диви. Та здорові капець.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 5 градусів, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.